Добрий день, діти! Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Правильно, українська. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, і ви, славна малеча, починаєте свій шлях на цій рідній землі. Любов до рідної мови, до рідного краю починається з любові до народної творчості, до казки. Добра, мудра, чарівна казка завжди була у пошані. Її завжди з задоволенням слухають і діти, і дорослі. Казки бувають різні, але у всіх є одна спільна риса – мудрість. І особливо це проявляється у народній казці. Ми з вами, діти, знаємо дуже багато чудових українських казок. А ось чи добре ми їх пам'ятаємо? Зараз ми це перевіримо. Вікторина, яка казочка? Як звали півника в казці «Колосок»? Голосисте горлечко. А мишенят? Круть верть. Що знайшов півник на подвір'ї? Колосок. Чий будиночок забралася коза дереза? Зайчика. Кого зробив дід із соломи та смоли? Бичка. Яка тварина в казці прикинулася неживою серед дороги? Лисиця. Хто вкрав Івасика Телесика? Змія. Хто прогнав козу дерезу із зайчикової хатки? Рак. Кого в казці «Рукавичка» називали Іклан? Правильно, кабан Іклан. А кого називали шкряботушка? Вірно, мишка. Хто злякав тваринок і вони втікли з рукавички? Собачка, правильно. А хто перехитрив колобка?
Лисиця, вірно. Як звали хлопчика розміром з горошину? Котигорошко. А в якій казці курочка несла дорогоцінні яйця? Курочка ряба. Я сподіваюся, що ви вправно відповіли на мої запитання, пригадали українські казки та казкових героїв. Казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте, слухайте казки, легенди, пісні, притчі. Нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас, сіють доброту і мудрість, навчають, як треба по правді жити. А мова, хай вона живе, нехай серця нам гріє, багата йде у світ і завжди молодіє. Бо в нас вона одна, чарівна, світанкова, і древня, і молода, велика наша мова. Дякую вам, дітки, молодці, старанно відгадували казки. До побачення!